Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а сьогодні ми розпочинаємо з вами проходити нову подію, яка вийшла із останнім оновленням і стала доступна нам тільки вчора. Ця подія пов'язана із природою, і якраз таки вона, наскільки я так розумію, більш-менш приурочена до виходу нового доповнення, пов'язаного якраз таки із тою самою природою. Enchanted by Nature називається нове доповнення. Ну і давайте подивимось взагалі, що там за нова подія у нас відбувається. Шепіт, принесений вітром. І так, коли ми, коли ви виходите назовні і легкий вітерець Е, о, якось так овів, о, о, овіює <laughs> ваше обличчя, приносячи шепіт, який ледь-ледь чутно. Чи може це бути голос, який кличе вас? Ходять чутки, що древні секрети приховані у якомусь листячку і водичці, яка виблискує. Ви відчуваєте тягу до чогось типу природнього, скажімо так, а сам вітерець допоможе нам розкрити таємниці. Він обіцяє нам спокій, розкриття якихось секретів або початок романтики. Тож подорож розпочинається просто зараз. Які чудеса він нам розкриє? Давайте подивимось. Отже, давайте розпочнемо з самого початку. Це в нас, е, як його там звати? Я вже забув, як його звати. Філіп Форест. Хоча я його створював сьогодні для цієї самої події. І я вирішив заселити його на Гемфорті он Беглі, і я навіть не переробляв цю ділянку. Вона мені одразу сподобалась. Мені здалося, що це досить непогана така варіація, типу, нехай живе тут. М, непогано. Там є навіть якісь речі, які будуть впливати, в принципі, на геймплей. Є там, типу, просте життя, по-моєму, і лисиці можуть теж прибігати до нас і <laughs> тирити кур. Ну, а ще він у нас вегетаріанець, він у нас взагалі повністю така досить природня людина, він у нас не їсть м'яса, він полюбляє е, виходити назовні, гуляти десь там на подвір'ячку, коротше, ну і він дуже активний. Якось так. Я подумав, що він втік нарешті, е, точніше як, закінчив свій коледж, закінчив навчання і відправився до села. Багато хто відправляється у місто, а він у нас відправився до села. Давайте подивимось взагалі, що в нас за завданнячка є.
Так, е- змусити Сіма провести час е- на вулиці. Я так розумію, що це треба зробити там протягом години чи як? Ні. Е- не протягом години. Треба відвідати якийсь парк і також опціонально треба буде придбати романтичний цей, е, романтичну ковдрочку на домашньому лоті. О-оу, це прикольно. Е, для цього нам потрібен якраз таки лавстрак. Ну, ми можемо цим якраз таки зайнятися, але у нас тут не сказати, що багато місця насправді. От прям не знаю. І куди ми цю ковдрочку постелимо? Е, я не пам'ятаю, чи можна її брати взагалі з собою, оце питання ще те, але окей. Давайте я одразу так виберу собі пак лавстрак, тому що якщо він є, то він є. Я сподіваюся, що нам взагалі вистачить грошей на це. Ось, у нас є романтична ковдрочка за двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят. І яка мені подобається? А мені подобається ось така. Вона прикольна. Єдине, що, можливо, ми змінимо колір на якийсь інший. Слухайте, ну я б хотів би, щоб воно було у клітинку, але я щось не бачу якихось інших варіантів у, у клітинку, тому окей, нехай буде так. І я думаю, що ми можемо поставити це у наш багаж сім'ї. Нарешті ми виконали перше завдання, також у нас є опціональне влаштувати пікнік. А, а ми можемо вже... О, ми можемо вже влаштувати пікнік. А, давайте влаштуємо самі собі пікнік. Навіть ні з ким не познайомилися ще. Можливо, краще з кимось познайомитися для початку. Давайте ми візьмемо це у інвентар. Нам все одно треба провести якийсь час якраз таки десь на природі, і тим паче нам треба відправитись у якийсь парк. Давайте подивимося, що в нас є. Господи, я взагалі на Генфорді, по-моєму, жодного разу не грав. Shame on me, як то кажуть. Ну, тому що це дивно. Це начебто парк. Давайте відправимось туди, подивимось, що до чого. Я взагалі-то людиночка, яка полюбляє, знаєте, типу, грати, ну, не... явно не у природній геймплей. Мені подобається більше якесь таке міське життя, тусовочки, походи у нічні клуби чи ще кудись. Може, ми знаємо те, що зробити? А це, а ти в нас хто? Леді. Е, не знаю, хто ти в нас. Треба в нас тут зайнятися поки що рибальством. І я думаю, що ми можемо це зробити. А побачення ми влаштуємо через куточок Купідона, я думаю. Чом би і ні. Одразу і Тіндер затестимо, і все. Хоча я вже тестив оце все. Ой, у нас тут жіночка йде. Ну ми ж не будемо кидатися на все підряд, правильно? Якщо що, це у нього таке літнє вбрання. Він сам обрав його вдягнути. У нього взагалі багато варіацій літнього вбрання, якщо вже на те пішло. Так.
Послухати вітер на парковій лавиці. Ну все, коротше, давайте, давайте ще під вітру послухаємо. Е, єдине, що я не знаю, де, де в нас парк подівся. О, господи, блогер Сімер, як то кажуть. А тут є взагалі лавиця паркова? Чи її нема? Де вона? Це... А, ні. Я не бачу паркову лавицю. Це дивно, правда? А чому взагалі тут стоїть парк і... А, можна і на цій штуці зробити. Давайте зробимо на цій штуці. Але взагалі у мене питання, чому немає типу лавиці на цьому парку? Тому що взагалі-то вона має бути, як мені здається. Але я не знаю. Ой, там ходить Лакіша Кайлсон, мама Ліама, не будемо до неї підкатувати. Це, звісно, зовсім інший лор і так далі, але не хочеться змішувати одне з іншим. Просто це копія того самого е, цього. Не літай тут мені, пішла нафіг звідси. Тут природа залетіла до мене. Так, е, ми вже послухали вітерець. Послухали вітерець. І зачекайте, я хочу ще влаштувати пікнік. Нам не дали влаштувати пікнік. Ну як таке можливо? Ну, все одно. Коротше, я вам обіцяв Тіндер сьогодні. О, в нас є ще завдання, але Тіндер все одно має відбутися. Ну, тому що ми не виконали це завдання. Я не очікував, що все так швидко вийде. Давайте відкриємо куточ-, куточок Купідона і взагалі подивимось, що ми можемо зробити. Ой, яка аватарочка у нас будемо. Ні, ну давайте так. Пристарілих жіночок ми не будемо обирати. Хоча в нас тут і чоловіки, і жінки насправді. Хоча взагалі-то я не хотів його робити е, бісексуальним, але окей, якщо вже так сталося, ми просто подивимось, хто в нас є. Шаная у нас є. А, м, вона йому навряд чи сподобається. Кеннеді. М, давайте відрефрешнемо. Ну, щось мені це не подобається. Так. Паная, Вікрам, Ріта. Давайте з Рітою затусимо. Е, Ріта взагалі-то в нас вчителька у старшій школі, щоб ви розуміли. Давайте замечимося з нею і одразу додамо її до контактів і запросимо її на побачення. Прям тут, знаєте, що ми будемо тут е, думати? Якщо це можливо, то чом би і ні. Так, е, так, давайте оце перше побачення одразу. Е, де ми це зробимо?
Чим ми будемо займатися? Чимось природнім треба займатися. Треба займатися ловом риби. Е- їсти їжу, звісно, треба. Давайте романтичні якісь соціалізації, дружні соціалізації, їжа, звісно ж. І... Ну, о, можемо дивитися на зорі або на, е, на наше небо, типу, різні хмаринки і так далі. Ну, мені здається, коротше, що, в принципі, нормально. А, ну, по-моєму, дій більше не можна робити. І прямо в цьому парку. Що ми будемо тут робити? Так. І що? Де наша Ріта? Ріта? Ріта, ти де? О, Ріта прийшла. Добрий день, Ріта. Так. Ну, давайте спитаємо її про кар'єру, спитаємо її про шепіт вітру, звісно ж. Е, єдине, що я не знаю, а чи це... А, спитати як Сіма. Слухайте, якраз те, що треба. Так, чудово. Так, відправитись на пробіжку, але не разом. А, це не побачення, вибачте. Так, е, давайте ще посоціалізуємось. Давайте, напевно, дізнаємось про стосунки. А, можливо, це зарано. <laughs> Звісно. Що ми вже про таке питаємо? Спитаємо, чи є в неї пара, звісно. Спитаємо про романтичні інтереси, звісно ж. Також треба спитати, дізнатись краще. Ні, ну це я не хочу. А, а їй все це не подобається? Ой. Давай попросимо її подивитися на зорі. Ой, щось, щось у нас побачення якось не складається, якщо чесно. Мені це не подобається. І по нас тут ходять. Ми не виростемо тепер, тому що через нас переступили. Так, давайте трошки пофліртуємо. Зробимо комплімент зовнішньому вигляду, звісно ж. І можна ще просто пофліртувати з нашою Рітою. Поговорити про рибальство. А вони там розмовляють чи що? Так, сподіваюсь, що так. І що вони по нас ходять всі?
Задовбали вже. Не ходіть по нас. Так, давайте опишемо нову ідею якусь. Також треба, знову ж таки, із розряду інтересів просто їх обговорити, звісно ж, так? І треба поговорити... А, це в нас невеличкі балачки. Якраз таки у невеличких балачках ми можемо поговорити про рибальство. Давайте поговоримо про рибальство. А, ось, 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 ось. Зачекайте, що таке? <laughs> Що відбувається? Менюшка від мене тікає. Можемо піти порибалити разом, можемо поїсти. Ну, слухайте, давайте так, давайте так. У нас вже є оцей, е, оця штукенця. Нас і так тут переступали всюди. Влаштуємо пікнік із грильованим сиром ні. Давайте краще з усіма е, сердечками і так далі. Мені здається, що так буде набагато крутіше. Оце печиво... Куди пішло по нашій ковдрочці? Скотинячка. Так. Ну подивіться на це просто. Просто подивіться. Так, чувак, тікай звідси. Не заважай нам. Та хто там респавниться постійно? Ой, ходячі ноги тільки. Ну, звісно, ще пройди повз нас. Оце ми точку вибрали, <laughs> звісно. О, всі втекли. Ну, ми вже поїли. Знову треба пофліртувати, треба половити рибку і треба якісь невеличкі короткі балачки влаштувати. Так, ну давайте короткі балачки. Господи, тут спека всюди, спека в романтиці, спека в кімнаті просто. Так, дружні, невеличкі розмови. Дізнатись краще. Я думаю, що це класна ідея. Дізнатись краще. Коротше, непогано у нас тут все вдалося, зважаючи на те, що, типу, це не заплановане побачення, у нас ще й е, через Tinder. О, оце сервіс, оце я розумію. Так, що нам треба? Треба пробігтися. Ну, давайте пробіжимося. Отак. Ні, ми будемо бігати сьогодні, тому що так потребує наше завдання. Так, це можна поки закрити. Ой, ну ти, мені здається, якось тепленько вдягся для сьогоднішньої погодки. Але, ну окей. Сам обрав, сам вдягнувся. Тому я не маю жодного права морального, знаєте, щось типу казати, що, що можна, а що не можна. Так.
І треба купити стіл для виробів. Ой, а це ж не на території парку явно. Стіл для того, щоб там е, столярний стіл, коротше, треба зробити. Але треба подивитися, що взагалі нам тут подарували. А, нам його подарують трошки згодом, я так розумію. Поки що нема в нас нічого такого. А ні, є. В нас все є. Слухай, ну давай додому повертатися. Отже, що нам треба? Треба у нас піти до скілів і так далі. І, коротше, купити цей стіл. По-перше, подивіться на цю красу. Цей столик якраз таки нам тільки що подарували. І що у нас тут є за свотчі? Ну він такий, знаєте, типу, порепаний життям. І не сказати, що дуже сучасний. У нас подібний був якраз таки у базовій версії гри. І нам накинули ще один такий. Ну, не знаю. Коротше, більше столярних столів краще. Але ж, знаєте, останнім часом щось розробники трошки перегинають палицю із цими столярними столами, тому що їх стало дуже багато. Вони і в комплектах, і ще де їх тільки немає, і у доповнення вже їх стали пхати, і тепер ще у ці події. Ну, якось дивно, можна було б щось інше накинути, мені здається. Хоча б мольберт новий, хоча мольберти теж вже є. Коротше, не знаю. Ми придбали, і треба буде зробити скульптуру. Ну, давайте зробимо скульптуру конячки. Що він там спить вже? Ну, давайте так. Давайте покращимо йому тут оце все. Сходи по пиці. Тільки не впицяйся, будь ласка. Тримай себе в руках. Тримай все в собі. Не треба нічого випльоскувати. Так, що в нас тут? І спати, насправді, не сказати, що він сильно хоче, незважаючи на те, що в нас тут дванадцята ночі, але мені здається, що краще вже його вкласти спати і дочекатися раночку. Так, треба поїсти. І він нам нагадує бульбашкою, що, типу, він у нас вегетаріанець. Давайте, вегетаріанське. У нас тут є хало-хало, і йому навіть для цього хало-хало нічого і не треба. А він може прям його приготувати. Нехай приготує. А звідки в нього це хало-хало взялося? Я нагадую, що це ділянка без зручностей, тому якби у нього мають бути продукти для того, щоб щось робити. Ой, у нас тут і ще й цей екологічний слід дуже хороший і так далі. У нього, по-моєму, борода виросла.
Почалося. А де ти? <laughs> Я тебе загубив, чувак. Де ти ходиш? А йому пасує взагалі така борода? Чи краще вже збрити, як було? Ні, слухайте, нормально. Так і залишимо поки що. Єдине, що йому треба буде підслизнутися на болотяці, а потім вже зробити якраз таки якусь скульптурочку. А він прям хоче скульптурку робити, чи що? Давайте зробимо скульптуру. Ну прям, ну... О, знову. Невеличкий сракопад. О, господи, як я таке обожнюю, знаєте, оце пада дощ. У нас тут є хоч місце трошки. О, знайшлося. Ну, треба цю скульптуру вже зробити. Давайте зробимо конячку для початку. Коротше, він знову там впав. Я, я це помітив, але це в кадр не потрапило. Але він весь у болотяці. Болотяці. Болотяка. Ножем треба цього коня випилювати правильно. Так, ну коняку ми зробили. Тепер треба що зробити? Треба зробити оцей е, тримач для ножів. Ну, типу, щоб не одне і те саме в нас було. Так, ну все. Ми виконали. Ми все виконали. Отак, отак все легко і просто. І ми отримали абсолютно все, що ми могли отримати, в принципі. У нас тут є ось ця штукенція, але я не розумію, що це. Це, типу, таке покриття на стіну? Чи це щось інше? У нас є, знову ж таки, книга з майстерності. Також у нас є якесь видавництво, це типу як журнальчик, чи що це? Не знаю, що це таке. Але мені прям дуже цікаво. Коротше, трошки мені не зрозуміло, це типу заблоковано, що це означає? Що це типу розблокується наступного тижня, чи що? Щось мені так, це, це я щось трошки не розумію, якщо бути відвертим. Але начебто всі доступні квести ми пройшли, тож давайте ми подивимось з вами взагалі, які призи на нас очікують. Мені цікаво, що ось це таке, Touch Grass Weekly, це якийсь тижневик. Давайте, можливо, ми його можемо... А що ми можемо з ним зробити? Я думав, що ми можемо його прочитати, але так виходить, що начебто прочитати ми його не можемо. Чи можемо? А, можемо, типу, подивитися на нього. Але це, це все, що ми можемо з ним зробити. Тому що, якщо чесно, я думав, що, можливо, можна буде його якось прочитати. Але ми просто можемо на нього подивитися. А, ну тут у нас написано, що, типу, гора Комаребі славиться, типу, катанням на лижах і так далі, і тому подібне. Гарячими джерелами.
Коротше, це, знаєте, це така собі реклама в рекламі. Типу, <laughs> от нам дали івент, і тепер в цьому івенті нам рекламують гору Комарепі. Типу, хочете, можете ось так взяти і купити собі доповнення, і от там отримати ось таке містечко, щоб ви, знаєте, зацікавились таким чином. Не дуже я схвалюю подібні речі, якщо чесно. На столик ми вже подивилися, і єдине, що мені цікаво, що це за стінка така. Так, це покриття для стін, і я так розумію, що це в нас якраз таки дерев'яне покриття. Але подивіться, як воно кльово виглядає, якщо чесно. Мені прям воно дуже подобається, якщо бути відвертим. Воно таке досить різноманітне. Давайте так, я розміщу ось таким чином, щоб можна було подивитися різні сводчики. Але, в принципі, якщо чесно, ну давайте ось так це приблизно виглядає. Ось такі сводчі в нас є, ось така різнокольорова стінка, в нас є ось такий білий, трошечки з якимись такими домішками. Але мені здається, що... А ні, це чисто білий. Так, вибачте, це чисто білий, це в нас з домішками. Мені подобаються якраз таки сводчі з різними домішками, вони виглядають прикольно. Як ось цей і ось цей, наприклад. Інші якось виглядають дивно, на мій погляд. Ну, цей ще більш-менш нормальний. Ну, цей, цей нормально, але оцей червоний і... Ну, в принципі, це, знаєте, такі базові кольори, якраз таки ті базові кольори, які в нас, в принципі, є всюди, пов'язані з деревом, більш-менш. Але оцей червоний, не знаю, ну якось дивно. Але оце прикольно. І у нас з'явилися нові окуляри. Філіп, покажи нам нові окуляри, будь ласочка. І ось такі окуляри феєчки у нас з'явилися. Ну, зрозуміло, що це, блін, натяки на фей, на те, що вони в нас будуть, ми і так це знаємо. Ось такі кольори. Звісно, це більше жіночий варіант окулярів, як я розумію. Але... Але подивіться, вони цікаві, вони виглядають прикольно, насправді, як на мій погляд. Ну, типу, це щось незвичне. Я не фанат незвичних окулярів, якщо чесно. Але це виглядає дійсно класно. Реально, дуже прикольно. М-м, тому ставлю лайкосик, в принципі. Це, це прикольні такі подаруночки, нічого не скажеш. Отже, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, також не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео.